Вітаю вас, мої прекрасні! Ну що, давайте сьогодні поговоримо про енергії тижня. Тут у нас скоро вже буде перехід в новий рік, тут у нас Різдво, тут у нас нові суперенергії, тут у нас спадаючий місяць і новий місячний цикл прийде. І які ж у нас енергії цього тижня? Це суть. Ми дивимося в свою суть. Ми <clears throat> створювали плани, ми відстежили програми, ми відстежили, що нам заважає прийти до своїх цілей. А тепер наша задача на цьому тижні перед Новим роком зрозуміти свою суть, побачити свою суть, прийняти та признати свою суть. Тобто нам потрібно відстежити, що нас в собі тригерить або що ми собі забороняємо. Наприклад, я собі забороняю злитися на людей, бо це гріх, бо це деструктивна енергія, бо так не можна, бо що скажуть люди, бо я засоряю своє поле. Але дивіться, знаєте, в чому історія? Коли ти не дозволяєш собі злитися, але ти бачиш людину або знаходишся в ситуації, під час якої ти розумієш, що це тебе злить, це тебе роздражає, обурює, викликає якесь негодування, агресію. Це все про те, що ти все рівно злишся, тобто в тобі піднімаються ці стани, але ж ти їх собі забороняєш. Отже, що ми робимо? Ми, блокуючи ці відчуття, засоряємо своє поле. Ми, блокуючи ці відчуття, створюємо блок на своєму фізичному тілі, де збираються оці стани, коли вони піднімаються, коли нас щось обурює, роздражає, злить, викликає у нас якесь таке неприйняття. Це дуже часто, звичайно, зовнішній вигляд. Ми маємо зморшки, ми зжимаємо губи. А отже, у нас відбувається, якщо ми будемо дивитись тут, то це у нас тазове дно, сфінктери наші. У нас блокується перша, друга чакра, у нас відбувається спазм внизу, значить, у нас зменшується тік там. Далі, оці всі емоції – це жовчний міхур, це спазм каналів із жовчного міхура. І ми будемо мати історію «Я це не переварюю, я це не засвоюю». Отже, можливо, набагато краще в моменті дозволити собі ці емоції, дозволити собі ці відчуття, прожити їх, прийняти їх в собі і сказати «так, я так відчуваю, і я дозволяю собі це відчувати». Але це не означає, що ви маєте проклинати людей, підходити і розказувати, що вони скотиняки, що вони дебіли, що вони не так себе ведуть, навчати когось, як себе вести, або навчати когось життя своє жити. Цього не треба робити. Потрібно собі дозволити це зрозуміти. Ну, тобто, мені не подобається поведінка якоїсь людини. Я дозволяю собі це відчути і признати. Далі, що мені зробити, щоб я не стикалася більше з поведінкою такої людини? По-перше, з цією людиною я більше не спілкуюся. Я не хочу її, хочу забрати з свого поля. Мені не подобається спілкуватися з цією людиною. Мені нічого не підходить із її життя для того, щоб у нас були інтереси общі якісь. Далі, ти створюєш історію. Я приймаю, я признаю, я дозволяю всім людям вести себе так, як вони хочуть, тому що вони такі самі діти Божі, як і я. Бог їх створив, а значить, кожен веде себе так, як хоче. Але щоб я більше не пересікалася з такою ситуацією, значить, я більше просто не буду таких людей запускати в своє поле. Все. Все дуже просто, легко. Отже, що ми робимо на цьому тижні? Ми відстежуємо те, що ми собі забороняємо відчувати, те, що нам здається не окей. І ми проговорюємо таку фразу. Так, я, наприклад, егоцентристка, і я даю цьому місце. Так, я не приймаю поведінку якоїсь людини, і я даю цьому місце. Так, я така, і я даю цьому місце. Коли ви даєте цьому місце, ви знімаєте напругу, ви знімаєте агресію, і ви прибираєте найголовніше, що ми хочемо прибрати. Ви прибираєте боротьбу. Тому що коли ми щось собі забороняємо, то ми на постійній основі з собою боремося самим собою. Тому що це окей, це не окей, хтось сказав, що це хорошо, хтось сказав, що це погано. І отак от має бути, отак правильно, отак неправильно. І ми починаємо з собою боротися. Коли ми даємо місце всьому, ми перестаємо з собою боротися. Отже, по-перше, що нам треба зробити, це прибрати внутрішню боротьбу. Щоб зовнішня боротьба зникла, щоб зникли ситуації, які нас мінусять, які нам ставлять палки в колеса в житті, нам перш за все потрібно прибрати внутрішню боротьбу, і тоді абсолютно кардинально змінюється навколишнє життя. Отже, тиждень задача приймати. Тому що, дивіться, коли я створила цілі, коли я побачила, відстежила програми, які заважають мені йти до цих цілей, я йду, працюю з цими програмами. Далі наступний крок, я прибираю внутрішню боротьбу, я приймаю всю себе такою, яка я є. Кожна із моїх частин є цінністю, кожна із моїх частин є моєю частинкою, і вона має право на існування. І знаєте, в чому секрет цього всього? Що коли вам здається, що, наприклад, ну, от там, егоїзм, да? Тобто, коли я обираю, наприклад, не слухати від якоїсь там тьотеньки, що там я не так вдяглася, бо я не так виглядаю, бо я не так себе поводжу, я обираю цього не робити. Тобто десь це, ну, якщо ми будемо казати, що я обираю цього не робити, це любов до себе і це, звичайно, здоровий егоїзм. Але це в вашому всесвіті так. А у всесвіті тієї тітоньки, якій відмовили в її навчанні і повчанні, це означає, що ти погано вихована, егоїстка, скотиняка, яка не поважає думку інших людей, яка не захотіла вислухати і вообще, як ти можеш так себе вести? Тобто у кожного свій всесвіт, у кожного своя культура, у кожного своя історія поведінки, і кожен правий. І саме тому важливо відстежувати, що якщо ви обираєте себе, і хтось незадоволений цим, він буде вам навішувати оцю історію, що це погано. Але якщо ви приймаєте всі свої частини, то вас не зачіпляє, що хтось незадоволений тим, що ви не слухаєте ті бредні. І вас це взагалі не стосується. На вашому шляху не трапляються люди, які заставляють вас проявляти цю частину. І ми всі дуже думаємо, у нас постійно сверли нам голову програма, що якщо ти будеш отак от себе вести, то це означає, тебе ніхто не буде любити. Бо як нам в дитинстві казали, я люблю тільки хорошу, послушну дитину, непослушних дітей ми не любимо. Але ж ми були послушними дітьми з точки зору культури наших батьків, культури нашого оточення.
І якщо дитина хотіла пригати і скакати, і це було непослушання, то це є погано. Але з точки зору тих людей, і коли ти приймаєш свою цю частину, то ти не стаєш поганою. Ти навпаки наповнюєшся, посилюєш себе. І нам потрібно відключити ще цю програму. І коли ми дамо місце кожній своїй частині, коли ми поставимо свої цілі, тоді ми до цих цілей починаємо швидко, класно, круто йти, без оцих затиків, без оцього всього, що нам заважає діяти, заважає рухатися. Отже, поїхали. Навчальна <laughs> частина прогнозу завершилася. Тепер ми йдемо, подивимося, що нам Таро підкажуть на цей тиждень, на що нам потрібно звернути увагу, що нам важливо зараз. Дивимося. Так, королева Пентаклів. Це про розширення фінансове, про дозвіл собі витрачати гроші на себе, на те, що ти хочеш, розпоряджатися грошима так, як ти хочеш. Якщо ти не хочеш закатувати пір на весь мір, а купити просто апельсини і пляшку шампанського, то ти можеш собі це дозволити. А на останні гроші, наприклад, придбати собі шубу, айфон <laughs> або Мальдіви, то ти можеш це собі дозволити. Ти можеш дозволити собі бути володарем своїх грошей, не оправдуючи ожидання інших людей, тому що це твій потік. Також, якщо ми будемо казати про наміри на наступний рік, то ви можете собі запрограмувати розширення фінансового каналу. Ви можете зараз це зробити завдяки тому, що ми попередньо з вами пропрацювали. Отже, звертайте увагу на це, не бійтеся планувати, не бійтеся собі дозволяти. Перше, що ми робимо, це дозволяємо собі в голові відбутися тому, чого ми хочемо, без оцього, а як це втілиться, а як я це зможу, а як у мене це вийде, а це в мене не вийде, а я недостойна, а я не знаю нікого в своєму роду, у кого було б так багато грошей, а в мене так то сьо. Ну, в общем, оця вся історія, ми її відключаємо, ми дозволяємо собі просто, щоб це відбулося, і далі наш мозок починає генерувати рішення.
А коли у нас є якесь бажання, воно ніколи не переросте в ціль, коли у нас зразу ж воно подавляється мозком, що це все не вийде, ти недостойна, туди-сюди, сюди, туди, і оце все хірак, і воно все обривається. І тоді це все залишається тільки мрією, воно ніколи не стане ціллю і ніколи не втілиться. Так, поїхали далі, що ми там можемо подивитися. Так, це у нас така цікава карта про те, що, дивіться, груз, ограничення, фрази «немає можливості», це все бутафорія. Це все не має значення. Ти сильніший за обставини, ти сильніший за цей весь мотлох. І тільки ти вирішуєш, де ти будеш і що ти несеш. І тільки ти вирішуєш, яким буде твій світ. Тобто це про історію «Я творець», і ти все створюєш самостійно, і в твоїх руках, і в твоїх силах перемогти це. Бо дивіться, ці палки, які лежать, тут внизу дуже сильний жук, і він може легко змахнути це все з себе, і тільки ви собі створюєте оці всі обмеження. Так, місяць. Це карта вибору, це карта сутностей, це карта негативу, це карта самобічування, це карта агресії до себе, агресії до світу, це про те, що скрито, це про те, що є двойне дно у всьому. Отже, дивіться, якщо ми будемо казати про саме на що звернути увагу, то це про те, що коли ти створюєш свій найкращий світ, тобі потрібно відключити тему, а що будуть думати інші, а що будуть відчувати інші, а якщо комусь не сподобається те, чого я бажаю, а якщо комусь буде незручно, якщо, наприклад, я поміняю роботу. І от такі моменти, що вам потрібно обирати тут саме себе, перестати займатися цією історією. Тому що, дивіться, якщо ми будемо казати про негатив, то це про те, що можуть повилазити всі дракони <laughs> із ваших сусіків, із вашого поля, якщо ви впадете в стан «мені не можна, в мене не виходить», оця меншовартість, коли включиться, то потім просто відкривається ящик негативу. І це важливо пам'ятати, що тут важливо Стежити за своїм мисленням, стежити за своїми думками, стежити за тим, що ти робиш. Кожна твоя дія – це зерно, яке потім проросте. Кожна твоя дія, вона створює твоє майбутнє. Кожна твоя думка – це зерно, яке потім проросте. Кожна твоя думка, вона створює твоє майбутнє. Отже, задумайтеся, що я зараз роблю і як це вплине на моє майбутнє. І з оцього всього, що я роблю, яким буде майбутнє? Чи воно таке, яке я хочу, чи не таке? І створюйте нові програми, створюйте, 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 не бійтеся цього. І давайте беремо ще одну карту, як пораду на тиждень, на що звернути увагу. О! Психіка, внутрішній стан. Звертаємо увагу на свій внутрішній стан. Обов'язково робимо те, що нам подобається, робимо те, чого ми хочемо, піклуємося про свій внутрішній комфорт, про те, що якщо мені комфортно в піжамі знаходитися вдома, я це буду робити. Якщо я хочу нарядитися в кружева, пофіг, що я вдома і вихідний день, я це роблю. І це саме про те, що якщо ви будете бачити, що у вас накаляється суперсильно ваш внутрішній стан, то ви маєте звертатися за допомогою до спеціалістів або спілкуватися, проговорювати своїм близьким, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, тому що наші проблеми в стосунках часто трапляються через те, що ми не розмовляємо один з одним. Отже, оці розмови, оці вигрузки, вони дуже важливі. І якщо у вас є стан зараз і дзвоночки, що внутрі все хріново, що напруга просто неймовірна, що криша їде, що мозок розривається, спілкуйтеся, діліться, не бійтеся показатися слабкими. Навпаки, коли ти не проявляєш свій стан, не розказуєш, що ти відчуваєш, це є слабкість. Бо це ж про це его, типа я буду казатися лучше, чим я є. От, а коли ти розказуєш, мені потрібна допомога, мені погано, мені важко, це саме про ту силу, тому що ти признаєш, що в тебе є проблеми. Важливо цим всім займатися. Отже, я бажаю вам дуже крутого тижня, я вам бажаю безпеки, я вам бажаю, щоб ви класно підготувалися до Нового року. Навіть якщо ви його не святкуєте, неважливо, але це все рівно перехід із одного року в інший рік, в інші енергії, в інші настрої, в інше життя. Я вам бажаю дуже крутого переходу, крутої підготовки, крутого настрою. І я вам бажаю обирати саме себе і саме те, що вам до душі. Я вам бажаю йти в свою місію, бо це дуже класний стан, це дуже класний настрій, і у кожного з нас унікальна місія, і вона просто неперевершена. Коли ти її бачиш, коли ти її починаєш відчувати, коли ти в неї починаєш йти, ти розумієш, навіщо потрібне тобі це втілення. Бо кожен із нас хоче зробити щось велике, щось більше, ніж оце. І от саме отам, де твоя місія, є і оце велике, потужне, більше, ніж оце те, що ти робиш. Тому що коли ми йдемо в свою місію, це якраз оцей п'єдестал, Оскар, трон, це воно. Отже, бачте свою місію і йдіть в неї. З вами була я, ваша запорізька мольфарка. Обіймаю вас душею і серцем. Ми з вами на зв'язку. Якщо я вам потрібна, пишіть мені, я доступна у всіх соцмережах. А я на зв'язку, я постійно працюю, отже, до мене записатися не складно. Гарного вам дня!